Всім привіт! З вами Aleksirio на зв'язку. Сьогодні ми будемо проходити Везнана, це такий бос. Це він знаходиться на ось цьому рівні. Ми будемо використовувати персонажа Алерію Swiftmind, оскільки вона буде найліпшим варіантом з безкоштовних героїв, яких можна використати. Ось, по гілці прокачок будемо використовувати магів на фул, бомберів і на метеорити. Ось так. Ну що ж, давайте приступати до рівня. Також хочу вам порекомендувати канал Shadow Play. Це є дуже цікавий український контент.
Give me a target.
Хлопець вже починає знімати на україномовний контент. Переходьте на його канал, бо буде в описі під цим відео. Ссылка. Посилання, тобто. Ось. Ну що ж, давайте починати цей рівень. Тут будуємо бомберів одразу ж. Прокачуємо до Тесли. Тут прокачуємо таким чином, ставимо підкріплення і зразу кидаємо метеорити. Прокачуємо тут цей скіл, тут ось таким чином.
Swift, like the wind.
Просто тут затримуємо.
If it bleeds, I can kill it.
І чудово, просто таким чином справляємося. І в нас не виникає ніяких проблем. Алерію треба буде прокачувати, але щоб вона стріляла, а не цей.
Target.
Дуже класний канал Shadow Play. Ще раз всім просто переходимо по ссылці. В описі під цим відео буде
If it bleeds, I can kill it.
на канал.
Calm and careful.
Так, зразу прокачуємо тут Теслу.
Give me a target.
Зараз це дуже пригодиться, принаймні.
Swift, like the wind. If it bleeds, I can kill it.
Тут зразу граємо по шаману. Просто таким чином затримуємо цих всіх, кидаємо повітряних, щоб отримати більше золота на цьому рівні. Прокачуємо максимально. Ця Тесла в нас фулова, другий скіл прокачаний. Тут у нас є Везнан. Суть цього значить, боса в тому, що в нього є дві стадії. Одна стадія початкова, скажімо так.
Calm and careful.
І стадія друга, в якій вже сильна. Тобто в нього стає більше ХП, і він трішки швидше рухається, в нього з'являються крила, ніби як у цих гургулів, цих червоних. Ну, побачите, загалом це загалом побачите. Зараз у нас задача максимально прокачати Алерію. От з четвертим рівнем в неї з'являється вовк.
що є дуже чудово для нас. Ми викачуємо так от, будемо також прокачувати тут магів на четвертий рівень, щоб прокачати смертельне вбивство на магах. І ось таким чином метеоритами вбиваємо цього чувака. І просто підтягуємо Алерію і оцих двох хлопців сюди. Також можна вкачати одразу тут. Таким чином, що по чотирьом цілям вже блискавка вдаряла. І зразу викликаємо наступну хвилю, тому що я не бачу проблеми і чекати. І зразу то по цим хлопцям так от, оп, ми метеоритами. І все, і у нас проблем немає. Тут затримуємо цих хлопців. Трошки Алерію поганяємо. Для того мені дуже подобається цей персонаж, тому що вона є дуже швидка, мобільна, і в неї є ось цей вовк, помічник, скажімо так.
Careful. Give me a
І також в неї є дуже чудовий скіл, оці три зелені стріли. Ну, три або чотири, як в залежності, скільки ворогів поблизості вона
If it bleeds, I can kill it.
має біля себе. Зразу ж викачуємо. Чому в нас померла Алерія? Тому що оці червоні, вони мають вибухові здібності. Ці хлопці, скажімо так. Ось так. Але ми нічого, це нічого страшного, ми просто зараз так зробимо, і Алерія в нас порішає з цими чуваками. Я би вкачав тут ще одних, чесно, бомберів, бо вони нам знадобляться тут. Поки що метеорити тримаємо на крайній випадок, скажімо так. Будемо тримати. І також на цьому рівні є дуже небезпечні оці пентаграми, з яких виходять демони. Тому потрібно буде ось тут ще побудувати наших воїнів світла, скажімо так.
Bleeds, I can kill it. Call me careful.
Ось. До речі, на каналі Shadow Play я дивився весь, в принципі, майже його контент. Залишилося, в принципі, загалом майже всі ролики. Він зараз переходить на українську мову. І в нього є дуже цікаві відео про додаткові рівні, як проходити. Дуже-дуже цікаво спостерігати за цим.
Swift.
Ось. Тому ми прокачуємо ось тут там до наступного рівня бомберів. І прокачуємо ось так, щоб отримати Теслу. Ось, бачите, з пентаграми почали вилазити ці чуваки, і стає дуже небезпечно. Тому ми будемо прокачувати тут Теслу.
Give me a target.
Оскільки тих ворогів потім буде дуже багато.
Swift.
Давайте відкинемо сюди Алерію, щоб вона змогла трошки відлікуватися. Тут скинемося метеоритами.
If it bleeds, I can kill it.
Пробуємо максимально отут прокачувати ось цей скіл. І чудово, в нас проблем не буде. Зараз з нею.
Calm and careful.
Алерію наша задача прокачати чим далі до 10 рівня. Просто тут скидаємося по цим хлопцям. І я би прокачав ще ось тут мага. Ось так.
Give me a target.
Нам треба, щоб зараз Алерія виживала, тому що, оскільки тут є ці пришвидшувальні чуваки, не було б не дуже добре, якщо б не так би воно якось працювало. Прокачаємо ще тут молнію. Тобто, ну, блискавку, звичайно ж. Звичайно ж, блискавку.
If it bleeds, I can kill it.
Мусимо трошки відвести Алерію, щоб вона побивала наших повітряних ворогів.
Give me a target.
Оці адські вовки, в принципі, так. От тут нам я би вже би прокачав ось цих хлопців. Просто, щоб вони хоча б стримали цей. Але можна було і не качати, <laughs> напевно ж. Ну, добре. От зараз йдуть шамани, я пропоную з одного боку просто так їх завалити метеоритами. Ось таким чином. І піти, щоб Валерія їх добила, скажімо так.
If it bleeds, I can kill it.
Добре, чудово. З цієї сторони у нас це вийшло. Прокачуємо просто побільше магів зараз. Ось так.
Give me a target.
Ось так. Алерія в нас трошки відлікувалася, що є дуже чудово. І у нас не буде виникати проблеми. У нас є дуже добре вкачаний splash урон. Буду пришвидшувати лінії, щоб прокачувати наступних хлопців і щоб нас не... О, Везнан, до речі, блокує ці нам вишки. Ось. Тому нам треба буде до цього готовим. Ось так. Просто їх треба розбивати, оці, скажімо так, перешкоди. І зараз будемо прокачувати далі магів, а потім вже наступні ці. Алерія вже вкачана з 6 рівня, будемо просто старатися ще максимально її прокачувати. Ось таким чином. О, на жаль, її вовка вбиває швидко, але не думаю, що це буде супер якась проблема. Просто розбиваємо тут мага, до його викачуємо тут на 4 рівень. Блін, нам тут заблокували, прийдеться Алерію відвести, щоб вона не стріляла цьому скелетону. Ну, Везнан такий хитрий бос. Тут, ну, він не є, типу, прям дуже легкий, насправді, але Алерія у нас вже 7 рівня прокачана. Тут павуки, але з павуками в нас проблем немає. Просто розблоковуємо. Ми отримали ачівку за те, що ми вбили 300 ворогів електрикою. До речі, зараз вже можна буде прокачувати ось тут. Он не встиг я розблокувати, на жаль. Просто тут мага прокачуємо з цієї сторони. Ну і ближче треба вже буде їх прокачати на другу сторону. Тут закидаємо цього хлопця метеоритами, і в нас з ним немає проблем, не буде виникати. От я, от, бачите, провтикався і не
Swift.
встиг зняти цей бар'єр. На жаль. Зараз стараємося максимально це зробити. І я буду прокачувати вже смертельні кіли, тобто тут.
If it bleeds, I can kill it.
Ось таким чином.
Call me careful.
Прошу, отут треба порозблоковувати. То, що встиг, то порозблоковував. Ось таким чином. Так, тут оп, вкачали. Чи запускати наступну хвилю? Не знаю. Напевно, що та, щоб отримати золото трохи.
Give me a target. Swift.
Лерії треба давати теж, давати, щоб вона настрілювала, щоб вона викачувалася нам. Чим більше вона буде, більше дамага наносити. Ось так. Ну, встигли від Везнана захистити дві вишки. Зараз у нас пішли големи. От для цього випадку нам і потрібно вкачувати ці супер скіли, скажімо так. Отак, отак, так. Розблоковуємо, розблоковуємо, встиг. Тут прокачуємо так. Алерію, на жаль, нас винесли. До речі, вона вже майже 8 рівня. І бажано прокачати телепорт. От телепорт — це така штука потрібна, скажімо так. Встиг 4, можна встигнути 4 вишки, от я замітив по всім своїм спостереженням.
Bleeds, I can kill it.
Зберегти. Чудово, у нас големи помирають. Тут від скілів магів. Я би ще тут би повкачував телепорти, звичайно. Алерію прошу сюди. По цьому давайте. Блін, треба було кинути по цьому чуваку. По демонічному лорду, але хай що вже є, то вже є. Може, зараз магічні ці скіли спрацюють і.
Ой, блін, я щось пропустив тих двох чуваків, я щось. Оце я провтикався, блін. Ай, на жаль, на жаль. О, я тут треба паладінів качати, оце я забув, що вони, бачите. Ну нічого, нам якщо.
If it bleeds, I can kill it.
Це вже не критично, я думаю. Що тут там магію чудово порозблоковували. Валерія у нас 8 рівня, але стараємося її викачувати. Прошу, треба. Вона настрілювала постійно. Тут ще мага викачуємо. Йолки, не встиг, тільки двох розблокував. Зразу так от скидаємося, закидаємо по цьому чуваку, бо він ці от. Через нього ми можемо мати неприємності, тому можна тут так робити. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, просто викачуємо зараз всіх. Оп, тут скіл. Отак, отак. Алерію, Алерію, будь ласка, мені не рухати мені Алерію. Ось так.
If it bleeds, I can kill it.
Закидаємо Алерію сюди. Нам би треба дочекатися
Call me careful. Give me a target. Swift.
відкату, блін, тут. От давай розблоковуємо, розблоковуємо. От головне останні ці, там вже вище, то вже не критично, головне, що вони до цього періоду не дійшли.
If it bleeds, I can kill it.
Алерію треба викачувати максимально зараз. Ось так, ось так, ось так. Оп, абракадабра. Оп, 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 оп. Давай, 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 давай. Так, тут просто по цим всім, просто по толпі скинутись і все. Собі тут поздихають.
Give me a target.
Давай, Алерія, вривайтесь, коротше, в цей. Тут вже ось ці останні хвилі вже йдуть.
If it bleeds, I can kill it. Call me careful.
Так, треба, щоб Алерія нас не попадала під range цих чуваків. І скидаємося по ось цьому чуваку зразу метеоритом. Чудово. Так, що він поздихав тут трохи. Ой-ой-ой, оце, бачите, я затопив і тепер мусимо чекати.
If it bleeds, I can kill it.
Повезло, що нам зняли це всю. Ну так, все викачуємо просто максимально. Блін, це жестяк, жестяк, коротше. Ну, Алерія майже фулова у нас прокачана.
Give me a target.
Давайте, Алерію треба докачати все-таки.
Алерію треба докачати. Так, порозблоковували. Зараз пішли магові оці чуваки. То що ми можемо тут максимально повикачувати ці смертельні ці, це ось, може, телепорти. Shunot Pass. Не можете пройти. Да-да-да. Чудово. Ну і що, зараз у нас тут ми можемо перекидувати Алерію сюди, щоб просто дати її докачати. Тут просто від скелетронів ми прокачаємо ось таким чином. Все, Алерія в нас фулова. Тобто, і ми зараз буде бос.
Give me a target.
Ми його зараз закидаємо на цю сторону.
If it bleeds, I can kill it. Careful.
Просто тут вкачаємо наших паладінів, їм щит вкачаємо і скинемося метеоритом. Ось так, будемо позатримувати трохи. Там наші тут посправляються. Ось так, ось так, ось так, ось так.
Give me a swift.
Так, Алерію відводимо.
If it bleeds, I can kill it. Call me careful.
Просто так Везнана затримуємо, бо я чому казав, що Алерія, бачите, ми її вкачали на 10-й, і ми тепер просто її таким чином вбиваємо. 4 встигли розблокувати. Там маги в нас повикачені, і у нас тепер проблеми нема. То вони там собі все потелепортують. Ось так. Добре, порозблоковували ми тут. Встиг я відвести нашу Алерію і засейвити від цієї всієї нечисті.
I can kill it.
Кидаємося по босу ось таким чином. Він у нас стає тепер супер. Отримує такі можливості. Ну, тут я не бачу проблеми в цьому.
Give me a target.
Ми просто ось так робимо і викачуємо. Просто ось таким чином я
I can kill it. Call me careful.
просто тут ставимо. Йолки, ви бачите, вона зразу загинула. Ну нічого, ми цього Везнана ми завалили. І по сюжету у нас це був головний герой. Ми з ним справились з цим Везнаном. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписку. Також не забувайте підписуватися на канал чудового Shadow Play або The Shadow of Conquest.
Все буде в описі, не забувайте під цим відео. Отак, ми перемогли, чудово. Тут субтитри, думаю, нікому не цікаві. Все, тут у нас закінчується, ми приступаємо до нашої... Це. В наступне відео будемо проходити додаткові рівні. Буду радий, якщо ви будете залишатися зі мною та зберігати україномовний контент разом. Все. Бачите, у нас повідкрились нові можливості. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.